Добрий день, мої малята! Я вітаю вас з початком нового дня, з початком нових знань, нових мрій. Давайте ми сьогодні з вами будемо займатися аплікацією. Ось такий чарівний корабль. Але це не звичайний корабель, це корабель, який здійсняє мрії. От, наприклад, я хочу загадати цьому кораблю. А що ж я хочу загадати? Потім буду думати. Зараз я буду його вирізати. Давайте ми з вами візьмемо ножниці. Але пам'ятайте техніку безпеки, що ножницями не можна в око, в ніс та в ротик або ще кудись штрикати. Давайте почнемо з вами вирізати. Ось так. Діти, а ви колись плавали на кораблі? Я особисто колись плавала. Коли я була зовсім маленькою, я з батьками їздила на море з мамою та татом. І там був такий великий корабель, на якому можна було здійснити подорож. Це так фантастично. Мені так сподобалося, що хочеться ще повторити. Ось так. Ось так. Якщо ви щось не виходить, можна попросити нашу маму чарівницю, щоб вона нам трішечки допомогла. Але не забувайте трішечки, а не все вирізати. Я знаю, хто скільки зможе зробити. Якщо я вас не бачила давно, це не означає, що я не пам'ятаю, хто скільки може зробити. Як мені подобається, коли ви робите працю зі мною і фотографуєтесь. Мені так подобаються ваші фото. Я не можу вам передати, як подобається. Я бачу, наскільки ви старалися, як чудово у вас виходить. Хоча ви знаєте, малята, я не сумніваюся, що у вас гарно все виходить. Адже ви в мене розумниці, кмітливі, трудівнички. Так, діти? Так.
Ось так. Ви вже зовсім дорослі станете, переходите до молодшо-середньої групи. Там у вас буде новий вихователь, якого потрібно буде слухати. А до мене знову прийдуть малята, зовсім маленькі, яких я буду навчати. Але ми з вами будемо бачитись. Я сподіваюся, що скоро закінчиться війна і ми будемо з вами займатися вже в садочку. Діти, а ви робили вчора фізкульт-хвилинку з черепахою? Я сподіваюся, що вам сподобалася черепашка наша. Адже вона задоволена тим, як ми її розмалювали. У нас чудова-чудова черепаха виходить. Правда, малятка? Так, і остання в мене частина виходить. Так. Ось так. Я вже вирізала всі частини. Якщо ви ще не вирізали, нічого страшного. Адже я доросла, тому в мене так і виходить швидко вирізати. Давайте візьмемо з вами аркуш паперу ось такий, на якому ми будемо клеїти. Перше ми клеїмо ось таку частину, кабіну. Змащуємо клеєм. Якщо у вас не такий клей, нічого страшного, змащуємо тим, який є в нас вдома. Так. Ось так. Починаємо рівно приклеювати. Ось так.
Далі ми беремо ось такі палички, клеїмо їх. Зараз я покажу, де. Також мажемо клеєм. Ось так, бачите, діти, як я приклеїла? У мене трішки нерівно виходить, але нічого страшного, у вас виходитиме рівно, адже мені незручно, бо я все клею в повітрі. Потім беремо ось таку частину, змащуємо клеєм. І ось так приклеїли ми, бачите, малятка? А потім беремо ось таку частинку. Також намазуємо клеєм і будемо приклеювати. Ось так. Бачите, який в мене класний корабель. Беремо ще раз таку частинку. Також мажемо клеєм і приклеюємо ось так. Тепер беремо ось цю частину і мажемо знову. Ось так. Тепер ми беремо ось такий, як кирпичик, намазуємо. Ось, бачите? Приклеюємо ось тут. Це таке віконце. Бачите, малятка? Тепер беремо ось цю частину, коло саме більше. Приклеюємо його ось тут. Це також віконечко. Ось це віконечко приклеюємо ось тут. І найменше ось тут приклеїмо зараз. Також намазуємо.
І ось тут. Ось такий гарний корабель у нас з вами вийшов. А тепер ми можемо сміливо загадати бажання нашому кораблю. Але запам'ятайте слова. Чарівний корабель, я хочу, щоб ти здійснив мою мрію. А мрія в мене така. Але ми не будемо говорити, яка мрія. Ми йому скажемо пошепки. Я хочу, щоб закінчилась війна. Ось так. Я сподіваюся, що у вас все вийшло. Я чекатиму фото. До побачення, мої малятка. До нових зустрічей!